Мені сподобалось, тепло, класно.
У меня раньше такой курточки не было.
Я буду в ній прыгать в кучу снега.
Війна, яку почали рашисти, руйнує не лише українські міста, а й дитячі долі. І тому дуже важливим є піклування та турбота про маленьких українців, особливо тих, які позбавлені батьківської опіки. Ці діти дуже щирі та чуйні, адже вони більш за все хочуть мати люблячу родину та безхмарне дитинство. І ми повинні робити все можливе, щоб життя дітей було щасливим та безхмарним. І на Полтавщині про дітей є кому піклуватися. Депутат Полтавської обласної ради Ольга Усанова спільно з благодійниками придбали новий теплий зимовий одяг для дітей і передали його вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Кременчуці.
Хочемо вас трошки порадувати. Зараз вже почалася зима, сніг на вулиці, холодно. А ми е, знайшли такі чудові, гарні, яскраві зимові куртки, щоб у вас були такі гарні, теплі зимові речі.
Дітям дуже сподобалися подарунки. Малеча одразу почала вдягати обновки та мріяти, як вони будуть гратися взимку на вулиці у новому теплому одязі.
Я людина така, що я не ходжу ніякі ЦУМи і нічого собі не купляю. Мені подобається люба куртка, головне, щоб вона була тепла і щоб можна було в ній вийти погуляти з кимось з друзями.
Мені треба куртка для тепла і щоб грати сніжки і ангели робити. Отак якось. Ну, на снігу ж. Велике дякую, що нам подарили такі класні куртки.
Там в курточке тепло, можно играться, брать в руки снег.
Зимові куртки, шарфи, шапки та теплі шкарпетки і рукавички – це зовсім невелика ціна за щирі посмішки та щасливі очі дітей. Ми щиро сподіваємося, що мрії цієї малечі про люблячі родини та щасливе дитинство здійсняться у новому році. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.